Як відомо, в Україні існує єдиний орган конституційної юрисдикції – це Конституційний суд України. Судді Конституційного суду отримують в середньому чотири мільйони гривень зарплати на рік, і їх всього вісімнадцять. І, як відомо, знали ви про це чи ні, але протягом січня-червня дві тисячі двадцять п'ятого року Конституційний суд України не працював взагалі. Ну, тобто, як не працював? Там через відсутність кворуму не було можливості прийняти жодного рішення і не дати тлумачення на статтю Конституції чи на якийсь законопроект, а звернень, е, стосовно таких, такої необхідності тлумачень є чимало. А не відсутність кворуму була через те, що по різних квотах, це і президент, і Верховна Рада, і з'їзд суддів, не було призначено достатньої кількості голосів з вісімнадцяти, які є загалом склад Конституційного суду, працювало і були повноваженими тільки одинадцять. Ми зверталися з колегами з розумної політики на цю проблему ще у червні двадцять п'ятого року, і несподівано після того, як ми про це почали говорити вголос, президент України призначає суддю Конституційного суду і забезпечує таким чином мінімальний кворум з дванадцяти суддів. Але суть меседжа цього повідомлення в тому, що Верховна Рада досі з невідомих мені причин не виконує свої повноваження і не заповнює дві квоти, які ще є за, е, рішенням Верховної Ради України по призначенню суддів Конституційного суду. Процедура більш ніж чітка. Комітет готовий з правової політики оголосити відповідний конкурс. Е, Рада доброчесності відібрати достойних кандидатів. І ми маємо, як Верховна Рада, заповнити цю квоту. Причин цього не робити немає абсолютно. І з відкриттям чотирнадцятої сесії, до речі, рекордної в історії українського парламентаризму, я вважаю, що це з одних, одне з тих питань, які мають бути зроблені в пріоритетному порядку.